Всім привіт! З вами Андрій Білик і Figma українською мовою. Сьогодні ми з вами розглянемо, як створити, як підготувати і завантажити зображення на YouTube канал. Якщо детальніше, це вимоги до зображень, як підготувати зображення для каналу, банер, водяний знак. Також як підготувати зображення для Zoom, власне, зображення бекграунду, яке знаходиться за мною, і завантажимо це все на канал. Вирішив підготувати для вас це відео, бо при створенні каналу одне з запитань, які в мене виникало, це як ж правильно врахувати розміри, як врахувати ці безпечні області, де мають поміститися всі елементи, які мають відображатися. Тому вирішив поділитися з вами. Отож, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео і будемо починати. Якщо в ході у вас виникатимуть запитання, чи матимете чим поділитися, можливо, пропозиції, залишайте коментарі, обов'язково всім відповім. Давайте починати. Що нам потрібно з вами зробити сьогодні? Це підготувати зображення для таких трьох блоків, які можете знайти в налаштуваннях вашого YouTube каналу в розділі брендінг. А саме зображення каналу, банер і watermark. Давайте почнемо. Перше, що ми маємо зробити, це зображення каналу. Отож, в мене вони вже є готові, тому я зараз просто продублюю зображення, які хочу розмістити, і покажу, як їх правильно, що врахувати при створенні. Перше, це зображення каналу. YouTube нам каже, що зображення каналу має бути рекомендовано 98 на 98 пікселів до 4 МБ. А в моєму випадку я вирішив підготувати зображення набагато більшого розміру для того, щоб при завантаженні була краща якість. Розмір я взяв 1440. А зараз поясню, чому саме такий розмір. Отож, для створення створимо фрейм. Зображення буде 1440 на 1440. Назвемо цей фрейм в Figma, так як, відповідно, він називається в розділі брендінг на YouTube. Задамо колір фону. Зображення, яке в мене використовується ось тут в шарах, я вже підготував до цього в Photoshop, обрізав фон, додав обводку, і в мене вийшло ось таке моє зображення. Якщо будете десь зустрічати в соціальних мережах, ви точно побачите саме таке моє зображення і використовую, стараюсь використовувати його всюди на даний момент. Отож, зображення готове. Далі нам потрібно підготувати банер. Банер буде відображатися в верхній частині каналу, ось тут. І, відповідно, в нього буде різна область відображення на різних девайсах. Тому давайте розбиратися, що враховувати. YouTube нам каже, що розмір має бути 248 на 1152 пікселя.
До 6 МБ. При цьому на одному з ресурсів я знайшов ось таку підказочку, що YouTube взагалі в ідеалі хоче не 2048 по ширині, а 2560. При цьому по висоті пропорційно збільшується висота до 1440. Чому саме так? Бо це оптимальний розмір для телевізорів, для великих екранів, тому якщо ми зробимо банер шириною, наприклад, 2048 пікселів, а область відображення його буде більша, то, звичайно, буде у нас історія з битими пікселями. Тому краще зробити зображення більшим і зберегти якість. Відповідно, у нас є декілька фреймів всередині, і точніше декілька областей, для яких ми будемо створювати фрейм. Перше, створимо фрейм для основного зображення 2560 на 1440. Створюємо фрейм 2560 на 1440. Готово. Фрейм я назву також за назвою елемента, який буду створювати, це banner image. Banner image в мене повинен бути жовтого кольору з фоном, так? І на ньому я використовую ці елементи. У мене тут є декілька областей, про які нам говорить все зображення. Перша область – це відображення максимальне для десктопу. Тобто це 2560 пікселів і 423 пікселя в рамках цього розміру для області відображення. Тобто в пропорції ось ця область в мене в банері буде 423 пікселя. Давайте робити. Перше, що я зроблю, це створю фрейм, ширина 2560 на 423. Давайте додамо вводку чорного кольору, нехай буде 10 пікселів, так, і розміщу по центру, щоб бачити цю область. Далі, в мене є ще одна область, це планшет. Вона в мене шириною 1855 і висота така сама. Тому цю область я назву desktop, другу область я назву tablet, планшет, і розміщу всередині десктопа. І в мене ще одна область шириною 1546 пікселів. Так, вона, ага, я не виправив ось тут, 1855, і розміщуємо по центру. І ще одна область – це 1546, 1546 пікселів. Розміщуємо також її по центру. Що це за область? Це область, це наша safe area, безпечна область. Ми її так і підпишемо, safe area. Тобто safe area – це область, в якій точно буде все окей, якщо ви хочете розмістити якісь елементи. Тобто, наприклад, якщо би я розмістив ці елементи десь тут збоку, вони би обрізались на якомусь із екранів. Так як вони в мене поміщаються в мою безпечну область, все окей, повинно відображатися добре. Отож, в мене готові всі мої області, і я сюди використовую мої елементи, які вже раніше підготував. А саме зображення, ставлю його в Safe Area по центру. Далі в мене є блок з деталями, ось такий Details в шарах підписаний. Я його ставлю також в Safe Area по центру. Далі в мене є логотип, який я використовую. Також його ставлю в Safe Area по центру.
І в мене є ось такі фонові лінії, можливо, їх погано видно на відео, якщо якісне відео не підтримує відображення таких тонких прозорих ліній, тому приближую, показую, що вони в мене тут є. Так, все розмістив. Як бачимо, в мене є моя область, але банер я готую для всіх типів зображень, тому мені ось ці всі обводки не потрібні. Я їх заберу з блоків з фрейму Tablet, Desktop і Safe Area. І бачимо, що в мене є обрізка блоку. Тому, швидше всього, в мене, да, Clip Content вімкнений. Треба Clip Content вимкнути на всіх фреймах, для того, щоб повністю відобразилися всі елементи. Стосовно логотипу, як бачимо, він в мене виходить за межі Safe Area, тому поки що я його залишу ось таким. А далі, якщо бачитиму, що є десь нюанси з його відображенням, то вже тоді зроблю його меншим. Далі нам потрібен watermark. Watermark буду робити на базі фрейму Picture. Візьму назву елемента, назву так само, як мені треба його, куди він піде, скажімо так, фрейм буде відео watermark називатись. Далі в мене є моє зображення і логотип, який мають бути всередині watermark. Логотип розмістимо по центру. Моє зображення розмістимо нижче. Давайте я тут виставлю висоту десь 740 пікселів, щоб я змістився вниз. І зображення watermark я хочу зробити круглим. Якщо зображення, наприклад, каналу, основне аватарку я можу зробити квадратною, YouTube її автоматично обріже, то watermark я хочу зробити з обрізаними кутами, тому що watermark дозволяється завантажувати з прозорими кутами. Відповідно, обрізку задаю половину висоти, щоб в мене повністю був круг, і в цілому все готове. І мені потрібно додати ще один фрейм. Я його зроблю на основі banner image. Це буде зображення для Zoom фонове. В ньому у мене будуть наступні елементи. Значить, так, тут лінії є, вони у мене будуть 10 пікселів, трошки їх зробимо виднішими. Так, і відповідно, поїхали. Значить, візьмемо логотип. Всі елементи, які в мене тут є, я, в принципі, можу видаляти сміливо. У мене є логотип ось тут, я його поставлю всередину блоку, але він у мене білий, тому його може бути погано видно на жовтому. Але Zoom background я хочу зробити фіолетовим, і, відповідно, на ньому в мене буде мій елемент. І так само в мене є еліпси, які мають розміщуватись на цьому банері. Ну і в цілому все готово. Тут я назву цей елемент Zoom Background.
І в цілому все готово. Тепер мені потрібно це все завантажити на канал. Коли я це все розмістив, можна через auto layout швиденько, наприклад, задати відступ 100 пікселів, якщо ви хочете гарно це розмістити. Задати це все в секцію одну. Назвемо цю секцію, наприклад, брендінг 2. Фон зробимо чорним, вводку заберемо і скруглення мені теж тут не потрібно. От такі в мене вийшли елементи. Відповідно, я їх всі експортую, вибираю всі елементи через Shift просто, експорт, PNG, розмір можна 1 до 1, експортувати елементи, зберегти, готово. Йдемо в канал, видаляю все, що було завантажено до, і натискаю Upload. Далі, в мене на робочому столі, куди я вигрузив тільки що мої файли, власне, всі підписані назви моїх файлів. Перше — це Picture. Picture я рекомендую завантажити саме квадратний. Чому не обрізати по кругу? Бо YouTube автоматично обріже. І якщо у вас буде автоматично вже створений, точніше не автоматично, а ви вже до цього створите круглу область, так, і тут, наприклад, буде прозоро, то YouTube додатково додасть ось тут лінії прозорості, які будуть вибиватися при завантаженні зображення. Тому завантажувати варто квадратне, для того, щоб не було додаткових битих пікселів в самому зображенні. Ось тут по боках. Далі завантажуємо банер. При завантаженні банера YouTube нам підказує по областях, показує можливість подивитися, як буде в різних областях виглядати наш банер. Ну, відповідно, бачимо, що в мене в Safe Area потрапляють всі важливі елементи. Логотип трішки обрізається, але, знову ж таки, я пізніше вирішу, чи варто його зменшити чи ні. І завантажуємо watermark. Так, водяний знак, як бачимо, він завантажується без обрізки по кругу, він завантажується квадратом. Але при цьому, якщо ви зображення watermark зробили прозорі елементи, то, відповідно, вони залишаться прозорими. В моєму випадку в мене прозорі кути, тому завантажую кругле квадратне зображення з круглим елементом всередині і з прозорими кутами. Watermark буду відображати повністю протягом всього відео. Швидше всього, ви його будете бачити справа внизу протягом відео. Все. Публікуємо наші зміни. В YouTube підвантажується лінія завантаження. Після того, як вона завантажилась, можна йти на канал, готово, оновлювати сторінку і дивитися на зміни, які відбулися. Ну, в цілому, у мене всі зображення ті самі, тому якихось суттєвих змін зараз не буде видно. Тож, це все. Сподіваюся, вам було корисно. Якщо у вас є якісь запитання, залишайте в коментарях, відповім. Відповім або в коментарях, або в наступних відео. Дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, ставте дзвіночок, підписуйтесь на наступні відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі.